У Чернігівській області під час фази активних бойових дій загинули 22 дитини, 59 зазнали поранень, 12 дітей втратили своїх батьків. За інформацією служби у справах дітей Чернігівської обласної державної адміністрації, попри складні обставини та виклики сьогодення, на Чернігівщині збільшилась кількість охочих усиновити дитину.
Більш активно стали кандидати в усиновлювачі, кандидати в прийомні сім'ї, ті, які хочуть взяти дітей на виховання. У нас такого ніколи не було, щоб у нас сьогодні 13 кандидатів в прийомні сім'ї, да, хочуть взяти дітей. Точно так же, що по усиновленню на 7 сімей більше сьогодні в порівнянні з тими роками, ну, то як, з року в рік ми приблизно ж, да, там 15, 17, 21 минулий рік, в цьому році 27 перебувають на обліку з усиновлення.
Начальниця служби у справах дітей Чернігівської обласної державної адміністрації зауважила, що усиновлення українських дітей громадянами інших країн нині не відбувається згідно з нормами чинного законодавства.
На сьогоднішній день усиновлено вже 14 дітей громадянами України і 10 перебувають, відносно 10 дітей справи перебувають в судах щодо усиновлення цих дітей. На сьогоднішній день усиновлення іноземними громадянами припинено до кінця воєнних дій і ще 3 місяці після цього.
Також восени 2022 року уряд затвердив законодавчі зміни та розширив підстави для надання статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, а саме батьки, яких не виконують свої обов'язки з виховання та утримання дитини з причин перебування батьків на територіях, які розташовані в районі проведення бойових дій або які перебувають у тимчасовій окупації, перебувають у розшуку як зниклі безвісті за особливих обставин, є військовополоненими, позбавлені особистої свободи, затримані або взяті в заручники органами влади держави-агресора.
Як ви бачите, всього 10 дітей отримали такі статуси. І хочу сказати, це дуже мало, і ми це розуміємо. А головна причина про те, що, ну, багато людей не знають про те, що якщо вони переїхали з території, або батьки пропали, або в полоні знаходяться, що треба звертатися до органів опіки та піклування з тим, щоб такий статус було надано, і дитина залишилась без батьківського піклування, отримує виплати державні, да, і отримуючи певний статус. Тому це дуже важливо, і ми говоримо, що також це сьогодні є Захист прав дітей, і я прошу всіх, да, про те, що небайдужих людей, кому стане відомо, звертатися у службу у справах дітей.
Водночас при отриманні статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування відповідно до вище зазначених підстав, така дитина не може бути усиновленою. А у випадку знайдення чи повернення батьків на підконтрольну територію такий статус буде анульовано. Тому у відомстві зазначають, що не треба боятися та замовчувати такі випадки.